Так.
Рідні мої.
Але, блін, по суті, ви мене...
Будь ласка, голосніше, якщо можна.
Ще голосніше. Рідні, рідні, найрідніші. Настільки рідні, що мені дійсно дуже важко буде привикати до інших дітей, до нових дітей. Як тільки що сказала одна мама: терпіння вам. Ну, по-чесному, правда, терпіння мені не треба, тому що практично я їх не то що не терпіла, нам було з ними комфортно, так?
Так.
Ми практично не сварились, ну, деколи мене закидало, деколи на мене находило. Ну, це таке, знаєте, літа на осінь завертають, вже не ті нерви.
То коронавірус, то війна, то ще щось.
Але дуже гарні.
Надія Іванівна, Будь ласка, бо картопля догорає.
Знаєте, у нас одного разу Христина Бакай сказала: «А розкажіть, якими ви нас бачите, ким ми будемо?» Я не можу сказати, якими я. Я бачу їх щасливими. Я бачу їх в вільній Україні, і що вони всі будуть тут. Я буду бачити і через 5 років Єгорчика тут. Ти весь час мене лякаєш тим, що ти не маєш тут що робити. Я хочу, щоб вони були тут в Україні, щоб вони цю Україну відродили, щоб вони мали велику зарплату, так, Христина, про яку вони мріють і кажуть мені, що ваша зарплата — це ви. Ну, маємо те, що маємо. Мене задовільняє моя робота, мене задовільняє спілкування з вами. А що я про вас думаю, я зараз скажу.
Коли
Максим, батьки, пишайтеся ним. Максим — це така надійна людина, а мами нема, є тато. Це така надійна людина, що, що би ти не сказав, ти знаєш, що це обов'язково буде. Він обов'язково це виконає. Я тебе дуже, дуже тобі за це дякую, за цю надійність, за те, що ти є. Це дитина позитив. Який би настрій не був, вона завжди тобі підніме настрій. І її посмішка, те, що вона ніколи не впадає в відчай, вона не раз їде з тих курсів, така заклопотана, але все одно вона посміхається. Дякую тобі. Ця вередуха наша. Закрий рот! Ми цю фразу чуємо кожний день і по декілька разів. Тому дяді не кажи так, бо він може відповісти. Але це така мила дитина, така добра дитина, з таким почуттям гумору, що деколи нам треба виступати, кажу: «Соня, я тебе прошу, не смійся, бо приб'ю». Дякую тобі. А це наша творчість. У неї завжди стільки ідей, такого всякого оригінального, що деколи я щось думаю, ну вона мене обов'язково переграє. Вона молодець. Удачі тобі. А це наша газдинька. Вона себе уявляє вже такою дорослою, такою, що вона вже все знає в цьому світі, і вона все вміє зробити. Так я тобі бажаю дуже гарної жіночої долі. Хай буде так, як ти хочеш.
Дякую.
О.
Це наша пташка миру. Це пташка миру, яка не любить ніяких конфліктів. Якщо навіть щось виходить в класі між нами якась, між дітьми йде суперечка, та тихо будьте, та тихо, все буде добре, все буде добре. Щоб у тебе завжди був мир в сім'ї, в країні і в душі. О, це людина з таким великим-великим серцем. Така добряга. Що, да, де? Я точно не знаю. Він настільки щирий, такий милий і такий, оця доброта просто у нього, ну, йде від нього. І на нього не можеш ніколи посваритися. Ну, взагалі, ніяких претензій до нього за ці 5 років жодної претензії не було. Ну, хіба могла сказати: «Тихіше співай».
Дякую.
Тебе не буду цьомати.
А можна би було.
Ще не вечір. Це наша креативність. Вона завжди має виділитися. Не так, як всі. От вона така. І ми це дуже в ній цінуємо. Крім того, це ще наша артистка, співачка. І так як Надія Іванівна не співає, я постійно говорю: слухаємо Ліану, тому що Ліана у нас співає. Всьо, удачі тобі.
Що хочеш?
А ця дитина, я вам скажу чесно, це сірий кардинал нашого класу.
Ого.
Це наша староста. Вона дуже чемна. Принаймні так хоче показати всім. І ми всі віримо в те, що вона дуже чемна. І ми знаємо, що вона дуже чемна. Але знаєте, як буває? Мені не треба питати думку класу. Мені досить подивитися на її очі. Якщо вона подивилась на дівчат, я зрозуміла, що я говорю щось не те. Удачі. А це...
Ну, скажи щось добре.
А ось це щось добре. Я скажу щось добре. Це є дитина нашого класу. Хоч він у нас самий старший, самий високий, але він у нас, це наша дитина. Ми всі його дуже любимо в класі. І всі знають, що він Ромашка, що він не Щербатюк, він Ромашка. Це наша Ромашка, якого ми дуже всі любимо, правда, діти? Так. І завжди намагаємося, якщо щось його хтось ображає, і він починає: «Бу-бу-бу-бу-бу». Ми завжди стаємо на його бік, бо інакше не може бути. Давай до тебе дотягнуся. Це наш інтелігент. Ні, він собі свою сусідку Настю. Вони ходять, це два таких інтелігентних учня. Порядний, нікуди не квапиться. Все він так, ну, все у нього має бути так, як пише книжка. Ніколи я не чула, аби він голосно сказав або когось образив. Та все буде добре, отак спокійно, виважено. Удачі тобі, хай все буде добре.
Дякую.
Так. Прийшла моя пора над собою познущатися. Все, тепер скажу про тебе все, що думаю.
Ви знаєте, в цього хлопця закохані дівчата школи, не наші дівчата, дівчата школи. А крім того, як виявилося, що ще й хлопці ходять і говорять лише про те, що вони будуть такі, як Одосій. І як то, ти жмеш чи що ти там робиш? Він може там щось віджати, і десь він там виставив свою ту
грудь. Бабки, бабки.
Бабки він буде Ні.
Бабки може віджати.
Заробляти.
Він може, мені здається, Петя, тебе взути раз, два, три. Це наша сила, це саме сам містер посмішка і містер сила, і любов всіх дівчат школи.
Файний хлопець.
І хлопець. Хай тебе так далі всі люблять. Пройду, пройду.
Дівки, дайте сюди, я вам кидати не буду.
Ну, Вадим, Петя, лишилося двоє учнів, потерпи. Вадим це розрахунок, виваженість. Він все продумає, кожний крок він продумає, кожний свій вчинок він обдумає. Він навіть обдумує, який урок йому варто вчити, на який можна навіть не піти, а піти в спортзал. І потім, коли на нього починаєш дивитися так уже не з любов'ю, він каже: «Ну, а нащо мені того було?» А я тоді думаю: «Ну, дійсно, а нащо йому того було?» Удачі тобі, і хай збудуться всі твої мрії. Давай.
Вчися.
Ну, це також та людина, якою захоплюються всі учні в школі. Ні, ти береш тим, що ти жмеш, а він бере тим, що він... Ні, ну при чому не учиться? Я учиться, у нас всі учаться, у нас нема. Тим, що він спортсмен. Він у нас у всьому, в спорті, футболіст, теніс. Всі нагороди, які можна було для нашої філії привезти, Міша це зробив. І крім того, що він спортсмен, він ще дуже класний, він добрий, він такий безвідказний. Ну, така дитина позитив також. Удачі тобі, Міш.
Дякую. Все. То вже, може, мене поцілуєте, ні?
Жди вечора. За наших дітей, за їхню добру долю. Хай все в житті у них буде добре.
Чуєш, дивись, як мені.
Дякуємо за те, що ви нам таких виховали дітей.
Я не знаю, хто їх
А ну, Надія Іванівна, аби ви були здорові.
Ви брали участь у Таких, як ви, отримали.
Ми з вами не прощаємося.
Хто не прощає.